Номер тисяча восьмий. Нас просять знайти значення степеня. І ця тема безпосередньо пов'язана з темою множення раціональних чисел, да, тому що ми якраз таки зі степенем зараз навчимося, які знаки треба ставити, чи додатні, чи від'ємні. Перший приклад у нас мінус сім у другому степені. Згадуємо. Тобто ми мінус сім маємо помножити два рази. Мінус сім помножити на мінус сім. Ми знаємо, що мінус на мінус нам дає плюс, отже, у відповіді буде, ну, записую, я поки що записую вам ці плюсики, але ви пам'ятаєте, що їх писати не треба. Буде плюс сорок дев'ять. Так? Другий приклад. Мінус сім у третьому степені. Так само мінус сім помножити на мінус сім помножити на мінус сім. Мінус на мінус нам дає плюс, плюс на мінус нам дає мінус. І в нас вже з'являється мінус. сім на сім – сорок дев'ять, і сорок дев'ять на сім буде триста сорок три. Відповідь мінус триста сорок три. Третій приклад. Мінус одна друга у четвертому степені. Тобто мінус одну другу ми маємо помножити чотири рази. Ну, давайте запишемо рисочками. один, два, три, чотири. Мінус на мінус нам дасть плюс. Плюс на мінус нам дасть мінус. Мінус на мінус нам дасть плюс. У відповіді у нас буде плюс. Далі, якщо ми перемножимо, буде одна шістнадцята. Четвертий приклад. Мінус одна третя в п'ятому степені. Так само один, два, три, чотири, п'ять. А далі рахуємо, починаємо з мінуса. Мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. У відповіді буде мінус. Перемножуємо одну третю, і у нас вийде дріб мінус одна двісті сорок третя. Робимо висновок, що коли у нас степень парне число, то відповідь у нас буде додатньою. Коли степень у нас не парне число, відповідь у нас буде від'ємною. І можна зробити ще такий висновок, що число у другому степені буде завжди більше або дорівнювати нулю. Номер тисяча шістнадцять. В даному номері нам треба скласти числовий вираз і знайти його значення. І перший приклад – куб різниці чисел сім і десять. Різ, куб різниці, да? Тобто нам потрібно що? Зробити дію віднімання, це у нас різниця сім і десять, і нам кажуть, що це все ще й в кубі.
Робимо сім мінус десять у нас буде мінус три. Мінус три в кубі. Ми знаємо, що три – це у нас непарне, непарна степінь, тому відповідь у нас буде з мінусом. Так? Це те ж саме, що мінус три помножити на мінус три помножити на мінус три. Мінус на мінус дає плюс, плюс на мінус дає мінус. Ну і в передній вправі ми це вже з'ясували. Перемножуємо три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. Відповідь мінус двадцять сім. Другий приклад. Читаємо добуток суми чисел шість і мінус десять та їхньої різниці. Добуток – це у нас помножити. Так? А, а далі нам кажуть суми і різниці чисел шість і десять. шість і мінус десять. шість додати мінус десять. Ось ми зробили а, суму і робимо різницю шість мінус мінус десять. Все. Давайте ще раз озвучу добуток, добуток, тобто множення суми чисел шість і мінус десять та різниці чисел шість і мінус десять. Робимо обчислення. шість додати мінус десять, ми знаємо, що можемо опустити дужки, опустити плюсик, а в дужках поміняти знаки на протилежні. Отже, шість мінус десять у нас буде мінус чотири. Робимо дію в другій дужечці. шість мінус мінус десять. Так само ми можемо опустити мінус, опустити дужки, в дужках поміняти знаки на протилежні. шість додати десять буде шістнадцять. А далі мінус чотири помножити на шістнадцять. Мінус на плюс нам дасть мінус. А далі множимо, не звертаючи увагу на знаки. чотири помножити на шістнадцять буде шістдесят чотири. Відповідь мінус шістдесят чотири. Третій приклад. Сума добутків чисел мінус вісім дев'ятих і мінус двадцять сім тридцять других та чисел двадцять три двадцять восьмих і мінус сорок дев'ять сорок шостих. Так, і ще раз, нам треба зробити суму. Треба зробити суму добутку, тобто дії множення чисел мінус вісім дев'ятих і числа мінус двадцять сім тридцять других, а також чисел двадцять три двадцять восьмих і мінус сорок дев'ять сорок шостих.
У нас буде три дії. Ось у нас перша дія, друга дія і третя дія. В першій дії ми множимо мінус на мінус, і відповідь у нас буде додатньою. А в другій дужечці ми множимо плюс на мінус, відповідь буде від'ємною. Далі перемножимо першу дужку, не звертаючи увагу на знаки. вісім дев'ятих помножити на двадцять сім тридцять других. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо скоротити. Ми можемо скоротити вісім і тридцять два, і дев'ять і двадцять сім. А в другій дужечці ми можемо скоротити двадцять три і сорок шість, і двадцять вісім і сорок дев'ять. Так, тут у нас буде сім, тут у нас буде чотири. І далі вже переписуємо перша дужка зі знаком плюс три четвертих, додати друга дужка із знаком мінус. сім, чотири на два – вісім. Дорівнює. Тепер ми додаємо два числа з різними знаками. Що ми будемо робити? Від більшого віднімати менше, і відповідь у нас буде від'ємною, тому що сім восьмих у нас іде із знаком мінус. Але для початку давайте все ж таки зведемо до спільного множника, спільного знаменника. чотири і вісім додатковий множник нам потрібен. два. три на два – шість восьмих. А далі можемо розкрити дужку. Плюс і дужки ми можемо опустити, в дужках нічого не міняти. Мінус сім восьмих. У відповіді буде мінус, тому що від меншого числа віднімаємо більше. Да? І сім мінус шість буде один. Мінус одна восьма. Четвертий приклад. Читаємо умову. Добуток різниці чисел чотири цілих п'ять десятих і шість та різниці чисел одна ціла вісім десятих і мінус три цілих чотири десятих. Тобто нам треба знайти добуток. Трошки нижче запустимо. Нам треба знайти добуток різниці чисел чотири цілих п'ять десятих мінус шість, це у нас різниця, далеко добуток поставили. І різниці чисел одна ціла вісім десятих мінус мінус три цілих чотири десятих дорівнює. А, перша дія в першій дужечці, друга дія в другій дужечці. Ось у нас перша дія, ось у нас друга дія і ось у нас третя дія. Перші, перша дужечка чотири цілих п'ять десятих мінус шість. Ми розуміємо, що у нас буде із знаком мінус, від меншого віднімаємо більше. І це у нас буде мінус одна ціла п'ять десятих.
Помножити. Друга дужечка, ми можемо опустити мінус, опустити дужки, в дужках мінус поміняти на плюс. одна ціла вісім десятих додати три цілих чотири десятих буде п'ять цілих дві десятих. Тепер мінус ми множимо на плюс, у відповіді буде мінус, знак з'ясували, тепер перемножимо, не звертаючи увагу на знаки. Відповідь буде сім цілих вісім десятих, мінус сім цілих вісім десятих.